Вправа вісімсот тридцять чотири. Треба перевезти триста п'ятдесят рулонів лінолеуму. Довжина полотна лінолеуму в кожному рулоні сто п'ятдесят дециметрів, ширина п'ятнадцять дециметрів. Яка найменша кількість автомобілів вантажопідйомністю п'ять тонн потрібна, якщо маса одного квадратного дециметра лінолеуму становить тридцять грам, а кожний автомобіль виконуватиме один рейс? Ну що ж, стартуємо. Давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти площу одного тоді полотна лінолеуму. Яким чином? У нас є довжина і є ширина. Знайдемо площу. Отже, записуємо перша дія. Ну і пишемо тоді, що площа S у нас дорівнює А, що множиться на B, і це дорівнює. Замість А ми пишемо тоді сто п'ятдесят довжина, що множиться на дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, як можна сто п'ятдесят помножити на дванадцять? Давайте ми сто п'ятдесят помножимо на десять плюс два. Ну, або можна помножити на два, а потім на шість. Так, напевно, простіше. Пишемо сто п'ятдесят два помножимо на два, а потім іще раз на шість. Це буде помножити на дванадцять. сто п'ятдесят на два – це триста, а триста помножити на шість – це дорівнює. шість на три – це вісімнадцять, і два нолики – це буде тисяча вісімсот. Отже, ми дециметри множили на дециметри, це будуть квадратні дециметри. І записуємо, це у нас буде площа одного полотна. Площа одного полотна лінолеума. Одного полотна лінолеума. Є. Ну що ж, ми знаємо, що складає площа одного рулона це тисяча вісімсот квадратних дециметрів. Добре, але маса одного квадратного дециметра лінолеуму це тридцять грам. То щоб знайти масу усіх тисяча вісімсот квадратних дециметрів, нам треба тисячу вісімсот помножити на тридцять. Пишемо тоді друга дія. Ну і записуємо, що нам треба тисячу вісімсот помножити на тридцять. І це дорівнює.
Ну що ж, як можна тисячу вісімсот помножити на тридцять? Давайте ми вісімнадцять помножимо на три. десять на три – це тридцять, вісім на три – це двадцять чотири, тобто це буде п'ятдесят чотири, якщо вісімнадцять на три перемножимо. Ну і залишається ще три нолики. То ми пишемо, що це п'ятдесят чотири тисячі, ну чого це буде грам. Пишемо, це маса одного рулона. Маса одного рулона. Записуємо лінолеума. Добре. Ну, тепер, якщо у нас є п'ятдесят чотири тисячі грам, давайте це виразимо в кілограмах. Пишемо тоді третя дія. Ну і записуємо, що п'ятдесят чотири тисячі грам це складає п'ятдесят чотири. Ну, тисячу грам це кілограм, тобто це п'ятдесят чотири кілограми. Є? Тобто виходить, що маса одного рулону складає п'ятдесят чотири кілограми. Нам треба перевести триста п'ятдесят рулонів. То тепер, щоб знайти масу всіх триста п'ятдесят рулонів, нам треба п'ятдесят чотири помножити на триста п'ятдесят. Записуємо четверте. Ну і пишемо п'ятдесят чотири, що множиться на триста п'ятдесят, і це дорівнює. Ну що ж, якось дуже просто це не перемножиш. Давайте стовпчик будемо множити. Отже, п'ятдесят чотири множимо на триста п'ятдесят. Давайте множити. п'ятдесят чотири помножити на триста п'ятдесят. Множимо. чотири на п'ять це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на п'ять це двадцять п'ять, плюс два це двадцять сім. Далі три на чотири це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, три на п'ять це п'ятнадцять, плюс один це шістнадцять. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде тут нуль, сім плюс два це дев'ять, два плюс шість це вісім, ну а тут буде один. Ну і в кінці ще один нолик дописуємо. І пишемо, що це дорівнює. Записуємо вісімнадцять тисяч дев'ятсот. І пишемо в дужках чого? Кілограм. Це у нас буде маса триста п'ятдесят рулонів лінолеума.
Так, добре. Тобто маса триста п'ятдесят рулонів лінолеуму складає вісімнадцять тисяч дев'ятсот кілограм. Нас запитують, а яка найменша кількість автомобілів вантажопідйомністю п'ять тонн? Ну що ж, п'ять тонн давайте перетворимо в кілограми. Пишемо тоді п'ята дія. Ну і записуємо, що п'ять тонн це буде п'ять тисяч кілограм. Ну якщо так, і ми хочемо дізнатися, скільки буде, то нам треба спочатку вісімнадцять тисяч дев'ятсот поділити на п'ять тисяч. Скільки це буде? Ну що ж, пишемо тоді шосте. І записуємо, що вісімнадцять тисяч дев'ятсот, що ділиться на п'ять тисяч. Це дорівнює. Тут навіть усно можна зробити, дивіться. Тут буде три цілих частинки, бо три на п'ять це п'ятнадцять, це буде п'ятнадцять тисяч. Ну і залишається ще три тисячі дев'ятсот кілограм. То ми пишемо, що це дорівнює, записуємо, це буде три. І записуємо в дужках, що остача буде три тисячі дев'ятсот. Ну, якщо так, то що ми можемо сказати, що будуть три повних автомобілі, але прийдеться ще один автомобіль відправити, у який завантажать три тисячі дев'ятсот кілограм, бо в нього поміщається п'ять тисяч кілограм. Ми записуємо тоді, отже, пишемо, потрібно використати, використати чотири автомобілі. Ну і записуємо чому. Три автомобілі по п'ять тисяч кілограм. Пишемо три автомобілі по п'ять тисяч кілограм. І тоді один автомобіль по, записуємо, три тисячі дев'ятсот кілограм. Є. Ну що ж, хоча може бути і таке, що не точно п'ять тисяч кілограм буде перевозити автомобіль. Справа в тому, що у нас п'ятдесят чотири, ну, може, наприклад, там поміщатися така кількість, ем, така кількість ось цих рулонів, що буде трохи менше, ніж п'ять тисяч кілограм. Ну, але все одно в чотири автомобілі має все поміститись. Ну що ж, це ми записали, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь тоді. Отже, нас запитували, скільки потрібно автомобілів, яка найменша кількість. Пишемо чотири автомобілі. Ну що ж, ось така доволі складна і громіздка задача, в якій ми і повторювали різні величини вимірювання маси, пригадували площу і пригадували, як можна оперувати числами. Ну що ж, ось така доволі складна і громіздка задача, в якій ми і повторювали площу, повторювали одиниці маси, а також повторювали арифметичні дії, в тому числі і ділення з остачею. На цьому вправу завершено.